Складні погодні умови та недотримання правил дорожнього руху призвели до масштабної аварії. В Бурштині внаслідок зіткнення двох автомобілів травмовано семеро пасажирів, серед яких дитина. За попередньою інформацією, один із водіїв не врахував дорожньої обстановки та не впорався з керуванням.
Попередньо поліцейські встановили, що водій автомобіля Volkswagen 1990 року народження не врахував погодних умов та дорожньої обстановки, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Рено» під керуванням водія 1978 року народження.
Внаслідок зіткнення травми різного ступеня тяжкості отримали шестеро дорослих віком від 25 до 55 років, а також трирічна дитина. Усіх потерпілих медики госпіталізували до лікарень. Самі ж керманичі від допомоги лікарів та госпіталізації відмовилися.
Їх перевірили слідчі на стан алкогольного сп'яніння. Обоє водіїв керували транспортними засобами тверезі. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини, а також причини аварії.
У зв'язку з ожеледицею та снігопадами правоохоронці Прикарпаття вкотре закликають водіїв бути максимально уважними, дотримуватися дистанції та швидкісного режиму. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».